У Полтаві попрощалися з воїнами, які полягли на війні. Як про них згадують рідні.
Він назавжди, як ангел-охоронець, буде оберігати нашу сім'ю і нашу країну.
У вишах Полтавщини навчається майже 900 студентів, які через війну переїхали з інших областей. У якому закладі найбільше?
Из-за войны я в Мелитополе не смог нормально закончить год обучения.
У Терешківській громаді діти збирають гроші для військових. Як це роблять?
Якщо водій останавливається, ми його питаємо, ну, кажемо: "Слава Україні, дайте 10 гривень на ЗСУ і хорошої дороги".
Кав'ярня із Харкова переїхала до Полтави. Чому?
У меня будет такая харьковско-полтавская команда.
Мій тато Коба Віталій Васильович загинув, захищаючи нашу батьківщину. Він прожив життя гідною людиною, достойно. Він був вірний своїй сім'ї, своїй країні, проявивши стійкість та мужність. Загинув, але він назавжди в наших серцях. І він назавжди, як ангел-охоронець, буде оберігати нашу сім'ю і нашу країну.
Біля труни полеглого захисника Віталія Коби, зокрема його доньки та мати. 46-річний солдат загинув 21 вересня у місті Сіверськ Донецької області. Чоловік проживав у селі Полузір'я Мачухівської громади, де його і поховали.
Коли він пішов воювати, то він завжди дзвонив, казав: "Нічого, приїду". Каже, будемо їздити на машині, тебе вчить, будемо гуляти завжди, каже, ніколи тебе не покину, каже. Бо дуже-дуже любив. Мені завжди казали, що я його копія, що я найменша його любимка.
Крім Віталія, біля Свято-Успенського собору у Полтаві 28 вересня прощалися із ще трьома воїнами. Дружина та інші рідні зібралися біля домовини Андрія Ситника з Диканьки. 28-річний солдат потрапив під артобстріл поблизу Яськівки, що у Донецькій області. Сталося це 20 вересня.
Хороша людина була. Троє дітей. Двоє є, а третій буде скоро. Він пішов, читай, добровольцем. В оборону записався, а потім призвали його.
Того ж дня і у тому ж місті загинув 29-річний Іван Арєф'єв. Попрощатися з бійцем прийшли колеги його дружини.
Він завжди приходив з квітами. Кожний раз її зустрічав з роботи з отакими квітами. Це добріша людина. Він хазяїн, він справжній чоловік. В них така любов була, що не передать просто.
Обоє воїнів були солдатами, поховали їх у Диканській громаді.
Молимось за упокоєння душ почилих рабів Божих воїнів Андрія, Сергія, Віталія, Івана.
Сергія Кузнєцова, який проживав у Полтаві, мобілізували 10 березня. 54-річний воїн був сержантом. Він поліг 13 вересня біля Опитного на Донеччині.
Я з ним востаннє спілкувалася Ну, розмовляла по телефону в серпні, мабуть, місяці. Ну, про війну він нічого, він про це ніколи не говорив, був завжди оптимістично настроєний. Повернуся, відсвяткуємо нашу перемогу, все буде добре.
Воїна поховали на Затуринському кладовищі біля Полтави. Каріна Попова та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава. На Полтавщині унаслідок зіткнення, яке сталося 28 вересня, травмувалися троє дорослих та однорічна дитина, розповів речник обласної поліції Юрій Сулаєв. Дитину у тяжкому стані доправили до реанімаційного відділення лікарні в Полтаві. Дорослих направили до травматологічного відділення медзакладу у Гадячі. Стан їхнього здоров'я середній, повідомили в Гадяцькій лікарні. Поліція розпочала кримінальне провадження.
На автодорозі Гадяч-Зіньків в районі села Тепле сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. На даному відрізку шляху зіткнулися два автомобілі, зокрема «Мерседес» під керуванням водія 1991 року народження та Audi A4 під керуванням водія 1969 року народження. Внаслідок зіткнення водій Audi, а також дві жінки-пасажирки 1996 та 1974 років народження, а також малолітня дитинка 2021 року народження отримали тілесні ушкодження і були ушпиталені до лікарні.
При переломах завжди зберігається окістя, і воно зшивається хірургом-травматологом.
У студентів Полтавського медичного університету пара з анатомії людини. Вивчають будову плечової кістки та кісток передпліччя.
Це у нас плечова кістка. З латинською це хумерус. Вона складається у нас з двох епіфізів і з одного діафізу.
Дмитро Сомсіков до Полтави приїхав із Мелітополя Запорізької області. До цього навчався у місцевому медичному коледжі за спеціальністю фельдшер.
Из-за войны я в Мелитополе не смог нормально закончить год обучения и решил поступать. Собирался пока я вообще поступать в Запорожский медицинский университет, но из-за таких вот обстоятельств больше всего определился в Полтаву, потому что тут как больше безопасно. Хочу стать детским хирургом, чтобы спасать таких деток, которым очень нужна такая помощь.
Нині в університетах області навчаються переселенці, зокрема з Донецької, Чернігівської та Херсонської областей. Найбільше ж їх із Харківщини, розповів Євген Кончаковський.
Загалом від початку вторгнення Російської Федерації на територію України до вищих навчальних закладів перевелися або вступили під час літньої вступної кампанії близько 900 Внутрішньо переміщених осіб та осіб, місцем реєстрації яких є особливо небезпечні території. З них першокурсників, значить, 648 студентів першого курсу бакалаврата та магістратури.
Серед вишів області найбільше студентів, які переїхали через війну, навчається у Полтавському медуніверситеті. Від початку повномасштабної війни сюди зарахували та перевели 130 людей.
Я приїхала з Донецької області, міста Константинівки, планувала вступити до Харківського медичного університету і навчатися там у справі лікаря. Та вступила до Полтавського медичного університету через війну. Планую 6 років навчатися у цьому університеті, а згодом обрати ту спеціальність, яка мені буде підходити.
Вони мають відповідно пільги і зараховуються за квотою відповідною. Для них виділяється 10 місць, 10% місць державного замовлення. Ті діти, які недостатньо мали високий бал прохідний, але відносились до цієї категорії, вони теж мають право на переведення на місця державного замовлення. І ми таких дітей перевели вже, і вони навчаються. Якщо вони навчались на контрактній формі навчання, то вони зможуть претендувати на переведення на навчання за кошти державного бюджету.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.
Директору держпідприємства з утримання доріг Полтавщини повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем та нецільовому використанні 29 мільйонів гривень із Державного дорожнього фонду. Про це 28 вересня повідомили на сайті Національного антикорупційного бюро України. Згідно з інформацією, 2018 року посадовець замовив розробку проєктно-кошторисної документації з капітального ремонту трьох доріг загального використання місцевого значення в Полтавській області.
Проєктування замовили в чотирьох пов'язаних між собою приватних компаній, які не мали відповідного досвіду та спеціалістів. Аби приховати корупційну схему і надати їй видимості законної, посадовець одноосібно поділив предмет закупівлі на 22 ділянки. Це дозволило йому придбати відповідні послуги у наперед визначених компаній без оголошення відкритих торгів за процедурою допорогових закупівель.
Експертиза, яку провели в межах розслідування, виявила завищення вартості на понад 5,5 мільйонів гривень. Згідно з інформацією на сайті Агентства місцевих доріг Полтавської області, утриманням доріг загального користування місцевого значення в області займається це підприємство. Суспільне намагається дізнатися позицію директора агентства Олексія Басана, однак на дзвінки він не відповідає.
Цей окоп десяток дітей з села Микільське Терешківської громади викопали самостійно.
Взяли інструменти, прийшли і почали як там копати тверду землю, бери топорами. Ну, коротше, копали, копали.
Неподалік від окопу розташована дорога. Тут друзі з іграшковою зброєю та у військовій формі зупиняють автомобілі.
Якщо водій останавливається, ми його питаємо, ну, кажемо, слава Україні, дайте 10 гривень на ЗСУ і Хорошої дороги. Буває, проїжджають машини, буває, останавливаються. Мій тато ж там воює, і ми збираємо гроші якраз, щоб їм там допомогти.
Після уроку ми приходимо сюди. Автомат мені мама купила на день народження.
Збирати гроші для військових хлопці вирішили близько місяця тому.
У нас тільки була одна база, і оцей, нас не було костюмів. А потім нам видали воєнні костюми, наколенники, потім оцей, ми зробили більше оружия.
Всі, хто тут воєнними хочуть бути. Дядя, брати мої теж служать. Сусід, він теж воює, і він під'їхав до них і каже, я вам, хлопці, привезу одяг. І оце він ящик великий такий, привіз їм. Хто ходить на блокпост, то вони вдівають, і оце вони тут бігають у них.
Нещодавно до компанії хлопців долучилася переселенка із Харківщини Карина Кухаренко.
Когда подъезжает машина, мы даем флажки, и они нам деньги. Часто дают купюры по 100, 10, 20, по 200 там. Мальчики там делали эти флажки из бумаги там обычной, потом взяли клей и клеили.
Я їжджу тут кожен день, хлопці умнічки, стоять завжди, радий дати. Завжди зупиняюся, завжди щось дам для Збройних сил України.
Неподалік від дороги діти облаштували схованку снайпера.
Ми розподіляли обов'язаності, сам хто хотів, той і був. Ми захотіли бути снайперами, построїли снайперські позиції. Воно обкидано ветками для колін, типу подушечка така, щоб не мокрі коліна були. Автомат я сам робив. І тут прицел з настройками, запобіжник, штик-нож.
Нині діти назбирали майже 2000 гривень, розповідає Вікторія Семененко.
Вони хочуть на бронежилет насобирати, хоч одному військовому допомогти. Вон і батько Троян воює теж, може передамо папі, а може дядям передамо. А ми живемо рядишком, я завжди виходжу, дивлюся на них, ось прямо біля дороги живемо. То, звісно, страшно, наказуємо, що близько до дороги не підходили. Ну, їх же ж не вдержиш, вони хочуть і все. І вони тут завжди копають, бігають, стріляють.
Наприкінці дня діти співають пісні.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Валерія Рибалка та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За барною стійкою Микола Варченко готує один із різновидів кавового напою.
Це називається латте-арт. При вливанні воно перемішується, робиться фон і пінка вливається, робиться картинка.
Цю кав'ярню відкрила переселенка з Харкова Катерина Павленко. До війни у рідному місті вона мала власний бізнес із трьох закладів. Із них нині працюють два – один у Харкові, а інший перевезла до Полтави.
Открыла первую, потом через несколько лет вторую, и буквально за 2 недели до войны мы открыли третью кофейню, проработали 2 недели и, ну, соответственно, закрылись, уехали. И именно с этой третьей кофейни мы перевезли сюда всю мебель, оборудование.
Заклад у Полтаві відкрила через півроку від початку повномасштабної війни.
Делали сами, вот тоже друзья помогали. Кто делал электричество, кто помогал с покраской стен.
У закладі працюють троє робітників. Один із них – переселенець з Харкова.
Одного мальчика я нашла, бариста харьковского, он работал не в моей кофейне. Второго взяла из Полтавы. И сейчас третий, тоже полтавчанин, стажируется. В общем, у меня будет такая харьковско-полтавская команда.
За словами Катерини Павленко, у роботі використовують продукцію, яку привозять з Харкова. У майбутньому хочуть повернутися до рідного міста, але кав'ярню у Полтаві не закриватимуть. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду без істотних опадів. Вночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 8, плюс 13 градусів. Удень від 14 до 19 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 10 до 12 градусів із позначкою плюс, а протягом дня від 17 до 19 градусів тепла.